Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами прекрасним результатом, який в нас вийшов з першого разу. Покажу і розкажу, як ми коптимо товстолоба або будь-яку іншу рибу в коптильні від компанії Drevos. Вона в мене недавно, ця помічниця, але я вам скажу чесно, ми просто в захваті. Тому якщо вам цікаво, як приготувати і зробити такі копченості вдома, залишайтеся зі мною і давайте робити це разом. Я на ринку купила акційні такі невеличкі товстолоби. Звичайно, якщо коптити їх більше, філе взяти, більші тушки, це буде смачніше. Але я вам скажу і так, для першого разу експериментального я вирішила зазняти весь цей процес. Думаю так, якщо все вийде, відразу поділюся з вами, адже не терпиться. Я почистила її, відрізаю голову і роблю такі надрізи. Якщо у вас рибина велика, робіть все теж. Просто можете вже потім повністю розрізати навпіл, а я на хвості до кінця не розрізаю і все. І так потрібно підготувати кожну рибину. Потім, коли я все підготовила, гарно промила під холодною водою. І далі це все потрібно просушити паперовим рушничком, адже ми будемо зараз все солити і зайва волога не потрібна. Далі я беру е, велику посудину, у мене сьогодні нержавіюча тарілка, можна взяти контейнер, якщо у вас є, який щільно закривається. І ось так гарно сіллю покриваю рибу. Взагалі на один кілограм риби йде приблизно вісімдесят-дев'яносто грамів солі, але ви вже дивіться, я взагалі роблю на око. Потрібно, щоб кожна рибина була ось так засипана сіллю. Але якщо взяти загальну масу риб і солі, виходить десь приблизно ось така пропорція. Далі я накриваю так тарілкою, щоб зробити невеличкий гніт при можливості, і щільно закручую це все харчовою плівкою. Відправляю в холодильник на дві доби. Час від часу, якщо у вас буде з'являтися сік з риби, його потрібно зливати. Через дві доби виймаємо рибу з холодильника, гарно все промиваю і заливаю холодною водою. Кожних півгодини цю воду я зливаю і наливаю чисту, зливаю, наливаю чисту. Тобто в чистій воді потрібно промочити ще по півгодини, чотири рази промити. Ось у мене вже все промочене, просолене. Через дві доби, як ви бачите, риба повністю просолилася, тому що крові немає, нічого немає, все гарно промиваємо і даємо, щоб вода витягнула лишню сіль.
Знову ж таки, кожний шматочок риби я протираю паперовим рушником. Тут же нам зайва волога точно не потрібна. Зараз буду проробляти процес обсушки. Я надягаю на гачки, але це вже дивлячись, яка у вас комплектація, як ви можете почепити рибу у своїй коптильні. Погодьтеся, як це гарно дивиться і цікаво, правда? Ми цю коптильню придбали недавно, тому я експериментую з різними рецептами. Якщо вам буде цікаво, що ми будемо коптити, тоді пишіть в коментарях, і я буду готувати вам ці рецепти і знімати відео. Відправляю все в коптильню. Вмикаємо підсвітку, щоб це виглядало красивіше. Розщіплюю в коптильні так, щоб шматочки риби не торкалися один до одного. Закриваю все. Обираю температуру не вище тридцяти градусів, зазвичай це двадцять вісім тридцять градусів, і вмикаю вентилятор на обсушку. Цей процес у кожного займе часу по-різному, в кого п'ять годин, в кого шість, в кого чотири години. У мене загалом зайняло все шість годин. Я з вечора поставила на обсушку, а зранку вже будемо коптити. Дивіться, при можливості, якщо у вас є можливість на етапі обсушування, вмикайте вентилятор і відкривайте всі заслонки, щоб час від часу волога виходила з коптильні. Але це вже дивіться, дивлячись, яка у вас комплектація, я вам скажу, що дивіться, на ранок пройшло у мене шість годин з моменту, коли я відправила рибу на обсушку в коптильню. Вона повністю-повністю сухенька. Якщо ваш продукт не липне до пальців, сухенький означає, що можна починати коптити. Насипаємо щепу, запалюємо все, ну і далі по інструкції. Знижую температуру до двадцяти п'яти градусів, вмикаю димогенератор і процес запущений. Працювати з цією коптильнею – одне задоволення. Температура двадцять сім двадцять вісім градусів при холодному коптінні і коптимо сім, вісім, десять годин. Все залежить від, звичайно, величини шматочків.
Через вісім годин подивіться, який результат. Сказати, що я задоволена, не сказати нічого. З першого разу і настільки красиво і неймовірно смачно. Зараз потрібно залишити в коптильній камері це все на дві-три годинки, щоб відпочило. Потім в холодильник на добу. Взагалі процес дозрівання копченого товстолоба займає дві доби. Але я вам скажу чесно, ніхто цього часу не чекав. Через вісім годин коптіння ми залишили, щоб товстолоб побув в коптильні ще дві години і відпочив трішки. І я вам скажу чесно, ніхто не чекав тих дві доби дозрівання, ми зразу розпочали його куштувати, тому що результат просто неймовірний. Рекомендую, друзі, ніколи не могла б подумати, що рибу холодного коптіння можна зробити так легко і просто. Фактично, вашого часу займає дуже мало, але потрібно підготувати сам продукт, навчитися. Я якраз зараз перебуваю саме на цьому етапі, і все відбувається дуже легко і просто. Я буду, друзі, сподіватися, що це відео вам сподобалося, воно виявилося цікавим і інформативним. Якщо так, вподобайка, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. Також пишіть в коментарях, чи цікаві вам відео з моєю новою помічницею коптильною Drevos. Якщо так, пишіть, і я буду готувати щось новеньке і цікавеньке. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре!